Усім привіт! Це четверте відео журналу розробки проекту S C P Short Story. Вибачаюся за тривалу затримку, потрібно було вирішити проблеми з навчанням. У цьому відео я хочу продемонструвати першого ворога гри – голограму. Це дуже сильний і небезпечний ворог, що діє у невеликих групах і здатний на короткі телепортації. Від першого тесту, опублікованого на каналі, він отримав багато змін. Перша, нова версія отримала систему патрулювання. Якщо гравця не видно, голограма проводить обхід по випадковому маршруту. Друга – обмежене поле зору. Тепер голограма атакуватиме гравця тільки тоді, коли бачить. При втраті візуального контакту вона повертається до патрулювання. Третя – взаємодія із групою. На старті випадково визначається лідер групи. Він отримує плюс сто відсотків до поточного здоров'я, плюс п'ятдесят до швидкості телепортації, плюс п'ятдесят до довжини поля зору, плюс двадцять п'ять до кута поля зору. При патрулюванні голограми триматимуть невелику дистанцію від лідера, але завжди будуть недалеко від нього. Він ніяк не відрізняється від інших, тому становить ще більшу небезпеку. При смерті лідера на його місце стає випадкова голограма із групи. Також, якщо одна голограма замітить гравця, то сповістить про нього усій групі. Четверта – легкий ребаланс. Тепер голограма витримає п'ять куль сім шістнадцять чи дев'ять глока, може вбити гравця з трьох ударів і рухається на п'ятдесят відсотків швидше, ніж попередня версія. Наразі це все, що я вам хотів показати. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступного випуску.